Планета кіно – це щось.
Невіл сьогодні на зміні?
Твій приятель?
Ні.
Благаю.
Де її тіло?
Скільки разів ти його вбивала?
Багато. Я подорожую паралельними світами в пошуках моєї доньки.
Ви не звідси?
Ні.
Супер, я теж приїжджа.
Намагаючись знайти той, в якому її не викрали і не вбили.
Ти втратила дочку?
Це було давно. Але в кожному з них вона мертва. Тому я щоразу вбиваю покидька, який зробив це з нею.
Що в біса відбулося?
Я не можу зупинитися. Не можу покинути пошуки. Він забрав у мене все. Я більше не впізнаю себе.